Кажуть, на святій українській землі, коли серце світу б'ється найтихіше, народжуються діти світла. Вони приходять не для війни, а щоб нагадати, як жити в мирі та любові. Так, в одному звичайному селі бабуся співала онукові колискову: «Спи, мій соколе, хай душа твоя літає». Хлопчик засинає, і раптом вітер, світло, зорі течуть рікою. Серед них вона, жінка на пагорбі, її погляд, як небо, голос, як дім. «Хочеш, я покажу тобі Україну майбутнього, якою вона може бути?» Тимофій киває, а серце вже йде за нею. Разом вони йдуть полями через сади, майстерні й школи. Великі винахідники тут працюють в єдності з природою і творцем, стараються для всього світу. Діти пізнають життя не з підручників, а через власний досвід. Лікарі слухають не лише тіло, а й душу. У родинах панує любов і повага. Бачиш, як можна жити? Без страху і злості. Люди радіють, що живуть на своїй землі. Кожен служить добру родині й країні. А земля відповідає їм любов'ю. На краю поселення вони сідають на лавку. Тимофій питає: «Хто ти така?» «Я вчителька і садівниця. Доглядаю цю землю, щоб вона зростала. Багато хто хоче жити тут. Але не всі розуміють, рай не приходить сам, його створюють. Така гарна країна. Я теж хочу в ній жити. Ти вже живеш. Прекрасна твоя країна Україна. Вона чекає, коли ти торкнешся її з любов'ю. То ти правителька?» Вона посміхається. «Я просто жінка, яка любить цю землю і людей, що живуть на ній, як мати своїх дітей. Якщо любов робить мене правителькою, нехай. Але я лише одна з тих, хто служить світлу. І ти також зможеш». Хлопчик замислився, а потім наважився поставити питання, на яке, мабуть, хоче знати відповідь кожна дитина. А як зробити так, щоб любов у мами і тата жила вічно? Жінка схилилась і прошепотіла щось тихо, тільки йому. І хлопчик прокинувся. Він підводиться. Все наче як було, але душа вже інша. Він виходить у двір, обіймає бабусю. На вулиці те саме село. Але тепер він інакше бачить небо. Усе дихає надією. Коли діти світла сплять, їм сняться істини. А прокинувшись, вони починають жити так, ніби сон був реальністю. І якщо ти відчув це серцем, значить, ти вже частина світлого майбутнього, яке ми творимо разом.